Жінки на Вінниччині освоюють професію трактористки в межах освітнього проєкту за підтримки ООН. У Гущинецькому училищі триває навчання. Перші випускниці вже проходять практику в полі. Через нестачу чоловіків-механізаторів у сільському господарстві жінки почали опановувати технічні професії. Навчання триває 9 місяців і включає як теоретичні, так і практичні заняття. З нами на зв'язку Тетяна Тихонова, яка навчається на механізаторку. Пані Тетяно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили опанувати професію трактористки?
Ви знаєте, насправді дуже хотілося спробувати на великій машині. Так як я маю вже категорію Б з 11-го року, я вожу автомобіль і дуже захотіла попробувати. От моя знайома з сусіднього села каже, чому б не спробувати? От ми й вирішили спробувати. І зразу були такі навчання у нас, але коли ми побачили насправді великі оці от трактори, до яких ми навіть серйозно не відносилися, ну це, звичайно, було дуже класно. Так і вирішили.
А як вам практика в полі?
Практика в полі – це зовсім інше, коли ти навчаєшся водінню на території училища. Це дуже гарно. Та природа, по-перше, зовсім все нове, і тримають нас насправді таку велику силу. І з теперішніми тракторами це такий обсяг великої роботи ти робиш набагато швидше.
Розкажіть, як родина та друзі відреагували на ваше рішення?
Ви знаєте, всі були здивовані. Я хочу сказати, що в нас ніхто поки що не може визнати, як ця жінка може водити трактор. От, наприклад, знайомі там, діти, то, звичайно, сім'я моя віднеслась до цього ну, серйозно, а всі були здивовані, але тепер вони вже на протязі цих 9 місяців, скільки вже навчаюсь, вони вже всі вже знайомі, друзі, куми, родичі, всі вже привикли.
Пані Тетяно, розкажіть, як ви вважаєте, чому важливо, аби жінки мали доступ до таких професій?
Я не думаю, що тут щось такого є, як сказати, неможливого. Тут зараз потрібна сила, того що ми знаємо, що зараз у нас йде війна, і багато земель, які не обробляються просто по можливості. Але ми, як жінки, які вже випускаємося, ми готові достати на допомогу підприємствам, йти на допомогу чоловікам і бути їм в поміч.
Дуже дякую вам і щиро бажаю, щоб ви були такою потужною поміччю. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Тихонова, яка навчається на механізаторку.